Привіт, мої любимі підписники. Мега крутий набір, який діє, акція діє до Нового року. дві тисячі гривень, двадцять одна рослинка. Тут є і як кипарисовик Граціліс крутих таких рослин, є ялиночка Daisy White, Blue Star. Взагалі всі чудові рослинки, всі гарні, всі Карл Цуга, кипарисовики Елвуді, Елвуді Gold, ялівці різні. Всього за дві тисячі гривень. Завдаток п'ятсот гривень на рахунок ФОП. І я відправляю вам рослинки. Ось мої рослинки, щоб ви не думали, що якась там е, брехня. Ось мої там, там, там. Щеплені також у нас є власного виробництва по п'ятсот гривень, є на штамбах чуть дорожчі, є такі кипарисовики. Ось, ось там, там, там. Тут набори роблю такі, бачите, ялиночки такі більші, є ще три штуки, вона по три тисячі, бреппо, сосна п'ятсот гривень. Тут мої щеплені сосни. Тут наша площадка там, парник там великий, цей парничок. Так що звертайтесь. Набір дві тисячі гривень.